Знеболення пологів. Чи проводять анестезію під час пологів і від чого залежить її вибір? Мене звати Гуляєв Олег Віталійович, я лікар-анестезіолог клініки професора Феськова. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм поглядом на тему знеболення пологів методом епідуральної анестезії. Пологи нерідко супроводжуються вираженим больовим відчуттям. 61% жінок відчувають занадто сильний та нестерпний біль, водночас 6% жінок не відчувають болі зовсім. І незважаючи на їх природний характер, знеболення стає необхідним для забезпечення комфорту та безпеки жінки у цей період. Епідуральна анестезія відмінно знеболює пологи, дозволяючи при цьому жінці брати активну участь у процесі пологів. Цей метод також дозволяє контролювати процес пологів та уникнути негативних наслідків. Епідуральна анестезія забезпечує мінімальне фармакологічне навантаження на плід. Сам процес виконання, тобто укол в область попереку, практично безболісний для породіллі. Однак, незважаючи на переваги епідуральної анестезії, вона має і протипокази. Важливо врахувати до її застосування такі стани, як виражена кровотеча, різні види шокових станів, проблеми зі згортанням крові та деякі інші медичні стани, які можуть стати перешкодою для безпечної анестезії. Також важливо врахувати побічні ефекти, які малоймовірні, але можливі при епідуральній анестезії, такі як головний біль, тимчасове зниження артеріального тиску, свербіж в попереку. Однак з правильним вибором методу та компетентним застосуванням більшість цих проблем можуть бути мінімізовані. Правильно виконана епідуральна анестезія є безпечною для мами і для малюка. Перед пологами поговоріть зі своїм лікарем-анестезіологом та визначіть оптимальний метод знеболення саме для вас. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть ваші запитання в коментарях та підписуйтесь на наш канал.